Чим далі, тим підтвердження українського походження стає популярнішою послугою. У нас вже є ряд клієнтів, для яких ми шукали, що їхні предки були українцями. І повірте мені, після української перемоги буде набагато більше людей, які захочуть стати українцями. Вплоть до того, що громадяни США будуть тікати з їхнього концтабору в демократичну українську державу. Я зараз не жартую, до речі. І багато хто буде шукати, що їхні предки були українцями. І українське законодавство з однієї сторони досить жорстке в цьому плані, а з іншої сторони досить лояльне. Достатньо, щоб хтось один з ваших батьків народився на території України. Навіть не щоб не була вказана національність українець, а просто народився на території України. Батьків, дідусів, бабусь або прадідусів, прабабусь. Це грубо, якщо так говорити. Хтось один народився, знайшли цей документ, і там є ще така ремарка «або проживав». І тоді ви можете вже отримувати право на отримання українського громадянства. Сюди ж входить українська держава, УРСРСР і українські терени в складі Російської імперії. Ну і терени УНР, ЗУНР, Карпатської України теж входять в цей процес. Тому можемо шукати, що ваші предки були українці, або для ваших колег-іноземців, які походять з України в другому, третьому поколінні емігрантів, ми вже починайте збирати документи про те, що ви маєте українське походження. Повірте, не так довго, 2, 3, 5 років, і це буде дуже затребувана послуга. Здобути ці документи буде набагато важче і набагато дорожче. Ну і хто хоче розібратися з темою більш детально, у нас на блозі вийшла стаття про це. Як попасти на блог? Ви заходите в шапку профіля, нажимаєте біо, там є посилання на наш сайт, або просто прогуглюєте пращур.укр і знаходите сайт, і там є блог. І на блозі одна з останніх статей – це буде саме карта українця.